Доброго вечора, шановні глядачі каналу «Нова Волинь». Триває в Україні передвиборча агітація, і гостями сьогоднішнього ефіру є представники правого сектору України. Це лідер правого сектору Дмитро Ярош і командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпіцький. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір.
І оскільки ви не вперше на Волині, хочу запитати, як цього разу вас зустріла Волинь, оскільки, я знаю, ви приїхали із сусідньої Рівненської області.
Ну, у нас що на Рівенщині, що на Волині дуже теплі були зустрічі, великий об'єм роботи сьогодні пророблений. Багато запитань від виборців надходить, на які ми даємо дуже конкретні відповіді. І мене дуже тішить, що нас так сприймають, сприймають, власне, як захисників українського народу, як людей, які не тільки словом, а й своєю дією доводять відданість українській державності.
Зрозуміло. А іде війна, і це вже другі вибори в історії новітньої України, коли обирають під час війни. Що зараз головніше – вибори чи війна?
Знаєте, ці вибори, мабуть, все ж таки найбільш недоречні із всіх, що відбувались в Україні, бо коли йдуть відкриті бойові дії і ми в них беремо участь, звичайно, що дуже мало часу лишається на передвиборчу агітацію, на доведення своєї позиції по всій Україні. І от ми зараз вирвались на Західну Україну, Західноукраїнські області, щоб зробити такий бліц-тур певний. Але при тому всьому ми розуміємо, що існують певні правила політичного життя в державі, і саме тому правий сектор пішов на вибори і бере в них активну участь.
Про агітацію. Ви відвідуєте регіони України, всі області практично, але я не спостерігаю, мені здається, вона відсутня, наглядна агітація, немає ваших бікбордів і сітілайтів. Чому?
Ну, справа в тому, що ми не є олігархічною партією, і зрозуміло, що не маємо тих ресурсів, які мають інші е, політичні організації. Ми зараз всі ресурси, які надходять в наше розпорядження, акумулюємо на фронт, бо е, тільки там, вирішивши питання військової кампанії, вигравши цю війну, можна тоді говорити про державне самоутвердження, про розвиток і політичного процесу в тому числі. Тому знову-таки ж просто правильно розставляємо пріоритети.
Питання до Андрія. Про правий сектор в Україні і на Волині відомо багато, а ось про добровольчий український корпус мало що відомо. Розкажіть, будь ласка, що це за підрозділ?
Ну, Добровольчий український корпус – це в першу чергу добровільне військове об'єднання громадян України. Тобто ті люди, які мають бажання захищати цілісність нашої батьківщини і незалежність, які не мають змоги бути в яких-небудь інших силових структурах, так, офіційних, або не мають бажання, вони об'єдналися <clears throat> Добровольчий український корпус, і зараз він успішно бере участь в бойових діях на сході України.
Корпус складається наш з бойових підрозділів, тобто з бойових, так, є волиняни, і не тільки на передовій, а і тут у нас сформований третій запасний батальйон добровольчого українського корпусу, тому що по областях в тилу ми творимо запасні батальйони, де люди проходять певну підготовку і потім шляхом ротації їдуть на передову, повертаються назад.
Там є волиняни?
От таким, таким чином.
Зрозуміло. Питання до пана Дмитра. В травні були вибори, ви йшли по них як кандидат в президенти і набрали невисокий результат. По всіх областях України переміг нинішній президент. Скажіть, результати нинішніх виборів парламентських, вони будуть сильно відрізнятися від результатів травневих чи ні?
Так, я думаю, що сильно, бо ми не вели практично президентської кампанії в зв'язку з тим, що почались події на Сході, і я повністю сконцентрувався, власне, на цьому. Тому для нас той результат не був несподіваним. Зараз же партія вже структуризувалась по Україні, бо ми наймолодша, мабуть, із всіх партій політичних, народжена Майданом. І, відповідно, ми проводимо доволі системну агітацію. І навіть бачимо, що у вас в області ми маємо доволі високий рівень підтримки. Говорив з соціологами в Києві, і вони так само наголошують на тому, що правий сектор абсолютно реально може потрапити в парламент, пройшовши п'ятивідсотковий бар'єр.
Якщо ви потрапите в парламент і, не дай Бог, туди потраплять опозиційний блок, так тепер називається партія регіонів, або комуністи, як ви з ними будете в одному залі сидіти, як з ними плануєте співпрацювати?
Я думаю, що ми знайдемо форми впливу на антидержавні структури. У нас досвід великий, і революційний, і фронтовий. Антидержавна п'ята колона не має права знаходитися в парламенті. Це ставленики Москви, ставленики Кремля і ті, власне, що розпалювали військовий конфлікт у нас на сході України.
А останній тиждень активно говорять про антикорупційні заходи і законодавство. Перед тим активно кілька місяців про люстрацію. Скажіть, будь ласка, що швидше очистить владу? Люстрація, якісний закон чи автомат Калашнікова?
Знаєте, автомати Калашникова треба використовувати тільки в крайньому випадку і бажано для захисту держави. В даному випадку шлях військового перевороту, він недоречний. Ми маємо можливість на цих виборах скористатись шансом на повне перезавантаження влади. Головне, щоб люди це зрозуміли і правильно проголосували.
Зрозуміло. Андрію, іде на вибори мінімум три націоналістичних партії, які хоча б задекларували про те, що вони націоналістичні. Це Конгрес українських націоналістів, Правий сектор і Свобода. Як пересічному виборцю розібратися от в цих націоналізмах, оскільки всі декларують, в принципі, одне і те ж?
Ну, тут я відповім дуже коротко. Люди мали змогу бачити всі націоналістичні сили, починаючи з Майдану.
е, і закінчуючи зараз бойовими діями на Сході. Тому е, по плодах можна пізнати.
Зрозуміло. Андрію, а багато не українців у правому секторі, оскільки звинувачують вашу партію в тому, що ви там, ну, майже чи не рафіновані расисти, навіть слово націоналіст сюди не підходить, і обираєте чистокровних українців там з родословною і так далі.
Ну, це один е, з міфів. В правому секторі і в добровольчому українському корпусі воюють поряд і росіяни, етнічні росіяни, і навіть громадяни Росії, вірмени, азербайджанці, грузини. Тому тут євреї, та, тому тут питання ставити про чистих українців в добровольчому корпусі чи в правому секторі недоречно.
Євреї.
Добре, зрозуміло. А Дмитро Анатолійович, скажіть, а можливий третій Майдан? Чому я питаю за третій, оскільки ще триває другий фактично? Ми пройшли перший Майдан, помаранчеву революцію і знаємо, які наслідки були. А другий Майдан має всі ознаки того, що будуть ті самі наслідки. І багато хто пророкує, особливо останні кілька днів, і третій Майдан. До вас як до практичного політика. А буде третій Майдан чи ні?
Чесно говорячи, дуже не хотілося б. І це, звичайно, залежить в першу чергу від влади і від тої політики, яка вона буде, яку вона буде проводити в державі. Бо ми знаємо, що президент все ж таки намагається, так, вносить і антикорупційне якесь законодавство і так далі, і так далі. І ми готові підтримувати всі державницькі сили, всіх політичних сил і всіх гілок влади. Але якщо вони не будуть відстоювати інтереси у простих громадян України, якщо вони будуть в зовнішній політиці робити якісь хибні антидержавні кроки, тоді, звичайно, народ підніметься. Українці вже неодноразово доводили, що вони здатні на революційні зміни в державі. На мій погляд, просто необхідно завершити ту революцію. Бажано завершити її через парламент, через прийняття відповідних законів, через створення такого механізму контролю за діяльністю влади і виконавчої, і законодавчої, який б дозволив громадянам України контролювати владу. Влада ніколи не буває ідеальною. Так? Приходять люди, відповідно, потім стають на інші шляхи. І ми бачимо свою роль в парламенті, власне, як така своєрідна щука, щоб як карасі не дрімали всілякі.
Але ж ви також будете владою, якщо попадете в парламент.
Безумовно, але ми в першу чергу будемо представниками народу в парламенті, своєрідною агентурою народу в Верховній Раді. І саме таку роль бачимо.
Ну, теоретично вся Верховна Рада – це агентура народу, представництво.
Так, ну, теоретично. <laughs> Ми же зробимо це практично.
Фактично так не виходить. Ви кажете, що ви не хочете за допомогою зброї вирішувати там спірні питання, але правий сектор саме в цьому і звинувачують, що вони чуть-що хватаються за автомат або за пістолет і от вирішують і на фоні цього проблеми, і на фоні цього питання, чи можна зараз, коли триває російсько-українська війна, на цьому фоні перемогти філософію миру, я скажу, і добра з сторони України, філософію війни зі сторони Росії? Тому ми діємо дипломатично дуже неадекватно, і не всі можуть зрозуміти, чому саме так. Нас вбивають, а ми хочемо їх задобрити або вести переговори.
На моє глибоке переконання, грати в піддавки з Російською імперією неможливо. Тобто, коли ми здаємо які-небудь наші українські пріоритети, вони відразу вже наступають. Путін – це ж патологічний такий маньяк і шизофреник. Ми бачимо, з якою насолодою він проливає кров не тільки нашого українського народу, але й свого. І в Чечні це було видно, і зараз видно в Україні. Ці тисячі найманців, ці регулярні частини, які Російської Федерації, які несуть такі шалені втрати. Тому зрозуміло, що ми прагнемо миру і ми хочемо миру, і у нас кожна втрата нашого побратима проходить через серце командного складу. Але при тому всьому ми розуміємо, що не можна грати в піддавки з Росією. Треба і на дипломатичному світовому рівні вести набагато жорсткішу політику, на наше переконання, розширяти, пробувати зробити так, щоб західні країни розширяли ті санкції, які вже потихеньку вводяться, бо та ж сама економіка Росії, вона сировинна по своїй суті. Навіть падіння цін на нафту, на газ, воно буде бити по економіці Росії, а це теж вплив. Ну і, звичайно ж, Збройні сили України – це один із пріоритетів і нашої діяльності, в тому числі повне їх реформування, оновлення, формування нових частин.
До речі, які ви бачите, чи яким методом, чи як ви бачите реформування Збройних сил України і, зокрема, Міністерства внутрішніх справ? Ви можете долучитись до цього, чи рекомендаціями, чи практично?
Безумовно, бо на війні ми набули вже неабиякий досвід по веденню бойових дій, завоювали авторитет у військах своєю послідовною боротьбою за територіальну цілісність України. Відповідно, ми бачимо ту проблематику, яка є в Збройних силах, в Ем Ве Ес, в Ес Бе У, в службі зовнішньої розвідки, і готові, ми, ми вже допомагаємо, врешті-решт, бо, наприклад, по лінії Служби безпеки України наші групи працюють в, в контррозвідувальній діяльності.
Ви активно співпрацюєте з Службою безпеки?
Так активно співпрацюємо і знаходимо повне порозуміння. В тому числі ми співпрацюємо і з Міністерством внутрішніх справ, і не тільки на фронті, а й в тилу в тому числі, по нейтралізації наркомереж, по різних дуже напрямках, які турбують суспільство. І нам багато чого вдається. І знов-таки ж ми зчитуємо ту ситуацію, яка є в тому чи іншому силовому, силовому відомстві. Відповідно, можемо допомагати і вже допомагаємо, ще раз підкреслюю. Тобто ми не просто говоримо, ми діємо.
Тобто в Верховній Раді ви можете очолити комітет, наприклад, про правового якогось блоку, так, чи силових структур.
Чому б ні?
Ви маєте практику, ви маєте досвід з...
Я думаю, що питання національної безпеки для нас є все ж таки пріоритетним, і тут ми могли би працювати і в Комітеті Верховної Ради.
Зрозуміло. Ну, Андрію, Дмитро вже сказав про те, що авторитет в Збройних силах має правий сектор, але я не побоюсь сказати, що найбільший авторитет ви маєте в Російській Федерації. Жодні новини на російських каналах хоча б раз за добу вас не можуть не згадати, а Дмитра Анатолійовича вздовж і впоперек згадують. То питання до вас, Андрію, який міф для вас є, здається, найбільш диким або найбільш дивним, який ви чули або не чули, вам розказували, який про вас розповсюджують у Російській Федерації? Оскільки навіть і те, що ви немовлят вбиваєте, ну в канібалізмі не звинувачували.
Що для вас було найбільш дико, найбільш неприйнятно?
Звинувачували. Звинувачували так, що ми їмо людей, і це, <laughs> як це смішно не звучить, але це серйозно. Ну, тобто створився певний міф, що правий сектор – це, ну, практично не люди, це звірі, які можуть вбивати.
Це найманці, які воюють за гроші, це звірі.
Ну, це, це звичайно так. І мало того, що ще, так, і ще й за американські гроші ми воюємо, відповідно.
І всі, хто не кошерний українець, вбивають зразу.
От, є і такі міфи, так, <laughs> воюємо за американські гроші, їмо дітей, вбиваємо немовлят, знищуємо абсолютно все населення Донбасу. Тобто, коли ми звільняємо якусь, якісь населені пункти чи якусь територію, то, звичайно ж, ми там винищуємо абсолютно все, все живе, все, що є.
Все живе, все, що ворушиться.
Так.
З котами і собаками, зрозуміло.
От.
А скажіть, будь ласка, чи е, адекватно реагують українські ЗМІ сьогодні, я не кажу рік назад чи півроку тому, сьогодні на таку абсолютно геббельсівську пропаганду російських е, мас-медіа?
Ну, чесні журналісти, які дійсно хочуть об'єктивно показати певну інформацію, адекватно реагують, висвітлюють адекватно, приїжджають на передову, безпосередньо навіть в зону бойових дій їздять з нашими хлопцями і висвітлюють як бойові дії, так і побут наших бійців, так і їхні там пересування так, по території звільнені, спілкуються з людьми, і тому
Але ж те саме роблять російські журналісти з боку ваших і наших ворогів, і інформаційна війна.
це інформаційна війна.
От на фоні цієї інформаційної війни, мені здається, що Україна програє, причому добряче програє. Я помиляюсь чи ні?
Так, трохи, трохи є, тому що пропагандивна машина Росії, вона постійно працює і має досвід такої роботи, починаючи ще з чеченської кампанії. Так і не тільки там війна в Грузії, наприклад, там будь-які інші конфлікти. Тобто там журналісти вже навчені, мають досвід, і тому вони працюють професійно в цьому напрямку.
Угу.
До того всього тоталітарна модель держави практично вибудована.
Дякую.
Відповідно, і всі ЗМІ вони контрольовані і працюють в одному напрямку. У нас же ЗМІ, як правило, під контролем тим чи іншим олігархам. І не завжди є можливість вести незалежну редакційну політику.
У вас є якийсь засіб масової інформації правого сектору?
Ну, інтернет для нас найголовніше.
І все.
Газету ми видаємо «Правий сектор», сайт «Бандерівець», так.
Сайт «Бандерівець», газета «Бандерівець».
Тобто інтернет-ресурси в основному.
Так, в першу чергу.
Скажіть, от неможливість закінчити, називається антитерористична операція, фактично війна, вона залежить лише від Росії, а неумілості наших паркетних кабінетних генералів чи від якості Збройних сил? Чи все впирається от це в цих три складових? Чи якісь інші причини?
Це комплексна проблема. Все ж таки Збройні сили руйнувалися двадцять три роки, і зараз відновити їх за такий короткий час дуже важко. Хоча на, в тому напрямку йдуть конкретні кроки. І ми бачимо, що Збройні сили в березні – це зовсім інакші вони, ніж вони зараз в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. І це йде плюс дуже великий. Але при тому всьому злочинна недбалість, неадекватність наказів, зрадництво, яке процвітає в чиновничих, військових чиновничих кабінетах, воно все є так само присутнє. Ми бачили трагедії під Іловайськом, під Саур-Могилою, ті котли і так далі. Це ж об'єктивно, так би мовити. Тому це комплексна проблема, і ми хочемо, власне, отримати депутатські мандати для того, щоб отримати важелі впливу на цю ситуацію і на очищення, власне, і Генштабу, і Міністерства оборони, ну і інших силових структур.
Мені казали учасники АТО, що до а, командиру батальйону а, проблем немає, всі люди нормальні, хороші, перевірені. Вище полковника і те, що ближче до столиці, в столиці там починається маса проблем, які невідомі, не контрольовані, і про них можна тільки догадуватись. Це відповідає дійсності?
Практично так, але є ряд командирів бригад, абсолютно адекватних офіцерів, полковників, які командують особовим складом, ефективно командують. Ну, Герой України, так, командир дев'яносто п'ятої бригади, наприклад, ми з ним воювали разом. Командир дев'яносто третьої бригади механізованої, він іде по списку правого сектора, так само до Верховної Ради, це наш побратим, з яким ми воюємо не перший місяць, і у нього найменші втрати практично в бригаді з всіх збройних сил, хоча вони активно, активні бойові дії постійно ведуть. Тобто є вже офіцери, особливо ця середня ланка, яка готова ем, до того, щоб замінити у тих паркетних генералів, про яких ми говорили.
Угу. Зрозуміло. Ви знаєте, в нас до недавнього часу по Луцькому округу йшло три кандидати із зони АТО. Днями двоє з них, один зняв свою кандидатуру на користь Данильчука Павла, зняв кандидатуру Андрій Омельчук. Чи є це тенденція до об'єднання нарешті націоналістичних сил, чи це випадково? І чому це не робиться в інших округах?
Тенденція є, і ми намагаємось узгоджувати мажоритарні округа з тими хлопцями, які так само пройшли Майдан і висуваються від тих чи інших політичних сил, бо вважаємо, що об'єднаними силами все ж таки ворога здолати набагато легше, ніж роз'єднаними. Тому переговори ведуться, і ми знімали вже певних людей з округів для того, щоб давати більш рейтинговим представникам Майдану, тих сил Майдану, які робили революцію.
Дякую. До Андрія питання. Коли ви попадете в Верховну Раду, ви знімете депутатську недоторканність? Тому що всі партії без винятку, які були до цього, обіцяли, що її знімуть, вони її не знімали, вона не знята до сьогодні.
Я думаю, що питання навіть стоїть не тільки про депутатську недоторканність. Звичайно, ми будемо намагатися, щоб так її не було. Але питання стоїть про механізм відкликання депутатів, які не справляються зі своїми обов'язками. Це найважливіше, тому що зараз депутат себе між, в тому проміжку між виборами почуває себе абсолютно безкарним, безвідповідальним, тому що Змінити його можуть тільки на слідуючих виборах. А повинен бути механізм відкликання цього депутата громадою, тими людьми, які його обирають.
Ну, він не діє до сьогодні. Якщо ви потрапите в парламент, а скажіть, якою зарплата мусить бути у депутата Верховної Ради? Мінімальною по Україні, середньою по Україні, чи о, такою, якою вона була в депутата з місця останнього роботи? Чи залишити так, як зараз?
Я вважаю, я вважаю, що середня буде достатньо. Звичайно, що можуть якісь бути ще виділятися кошти на пересування для того, щоб здійснювати депутатську роботу, але це мають бути своєрідні організаційні витрати, контрольовані обов'язково і громадою, і, відповідно, певними технічними структурами Верховної Ради.
Скажіть, яким чином от, виборці, якщо ви прийдете до Верховної Ради, можуть і мусять контролювати ваші обіцянки до виборів?
Ну, в першу чергу, правий сектор, коли дає слово, він його тримає. Ми це довели на Майдані, ми доводимо це зараз на фронті. І коли ми щось гарантуємо, то, безумовно, вже, що будемо дотримуватися цих гарантій. І, відповідно, знов-таки ж те, що говорив Андрій, механізм контролю за депутатами, механізм відкликання депутата в разі невиконання і нами, в тому числі, своїх обіцянок. Це все реально зробити.
Важке питання. А чому досі ніхто абсолютно не покараний ні за розстріл Майдану, ні на здачу, за здачу Криму, ні за бездарне керівництво Збройними силами в зоні АТО? Ніхто.
Ну, Практично, звичайно, це питання не до нас, бо ми якраз виступаємо за те, щоб вони були покарані, і будемо використовувати в майбутньому всі можливості для того, щоб довести до логічного завершення цієї справи, бо для нас це не все одно, там гинуть наші побратими, і гинули, і гинуть.
Максимум зняли з посади, але я не вважаю, що це покарання.
І для нас справа честі зробити так, щоб покарання були заслужені згідно, звичайно ж, чинного законодавства.
В Україні перемагають в парламентських виборах винятково лідерські, або ж їх називають вождиські партії. Ваша партія також лідерська. Скажіть, чому так? І друге підпитання. До останніх парламентських виборів, коли перемогла «Свобода» із серйозним результатом, всі без винятку націоналістичні партії набирали мінімальну кількість голосів, менше одного відсотка. Вони в сумі набрали п'ять-шість відсотків.
<clears throat> Ну, бачите, зараз рівень державницької національної свідомості дуже сильно зріс. І час до революції, і після революції – це вже різні епохи, так би мовити, в розвитку нашого суспільства. Я переконаний, що на сьогоднішній день Верховна Рада може мати і декілька націоналістичних фракцій, судячи із того, який рівень цієї свідомості у людей є. Навіть у нас на сході України це, це дуже помітно. Дніпропетровськ приїжджайте в наш, побачите, скільки синьо-жовтих прапорів, скільки символіки, як люди спілкуються між собою і так далі. Тому ми будемо робити все для того, щоб максимальна кількість націоналістів, і не тільки з правого сектора, була і в парламенті, і в структурах виконавчої влади, і так далі. Бо український націоналізм – це єдина націорятівна ідеологія, яка може воплотитися в життя і, відповідно, привести український народ до свободи, справедливості і добробуту.
Не можу не задати вам питання, як представнику Дніпропетровщини. Ну, Дніпродзержинськ – це майже передмістя Дніпропетровська. Місто російськомовне, а регіон загалом російськомовний, і патріотизму там було мало. І раптом, неочікувано для всієї України, Дніпропетровщина стає оплотом націоналізму, і якщо подивитись на сумну статистику тих, хто загинув в АТО, то найбільше саме з Дніпропетровщини. Чим ви поясните такий феномен?
Бачите, на мій погляд, Дніпропетровщина – це все ж таки традиційно патріотичний регіон. Чому? Перші організації Народного руху України вісімдесят восьмого, вісімдесят, ну, можна, звичайно, і піти далі в історію, але от буквально, кажу, недалека ще історія, вона говорить про те, перші синьо-жовті прапори ми піднімали ще в квітні вісімдесят дев'ятого року, навіть на Галичині і Волині не скрізь ще були підняті.
Я думаю, ви скажете за Запорізькі Січі. Іван Шулик піднімав, так.
Так, так, так. І, і Іван Шулик, і наша організація тоді доволі молода в Дніпродзержинську народного руху піднімала. Українська гельсінська спілка там активно діяла. І ми навіть на виборах на з'їзд народних депутатів Радянського Союзу вже, від, тоді називалась від неформалів, так, вже виставляли своїх кандидатів і перемагали. Тому традиції певні там закладені. Те, що потім таке вакуум сотворився в патріотичних організаціях, які би мали вести за собою людей, то, то в тому була проблема. Але зараз воно все відроджується і знову ми маємо форпост.
А ми з вами майже ровесники. В Радянському Союзі вважалося, що Дніпропетровськ – це дослівно кузниця кадрів для партійних і державних керівник, керівників, так? Але е, чому в дев'яностих роках оця кузня кадрів добровільно чи недобровільно віддала пріоритет Донбасу?
Ну, це питання, знов-таки ж, не до нас, <laughs> мабуть, до Кучми більше за все, бо якраз під час його правління так почався крен такий в сторону Донбаса, і він привів Януковича практично до влади, розкрутив його як політика тощо. Я думаю, що зараз ситуація буде вирівнюватися. От я як представник...
Переміг в той час капітал, так? Грошові мішки, адміністративно-територіальні клани.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно.
Питання до пана Андрія. Скажіть, так звана фракція Кремля в цій Верховній Раді зменшиться?
Вона повинна зменшитись.
Ну, повинна, хочеться, але чи вона зменшиться реально? Тому що якщо подивитися, скільки йде
Я думаю,
Зменшиться.
знову по списках, і скажіть, чи довго проіснує нинішня, о, та, що буде з двадцять шостого числа, після двадцять шостого жовтня, а Верховна Рада, оскільки багато хто прогнозує, що це вона буде тимчасова і нетривала.
Зменшиться.
це знову буде залежати від того складу, так, який прийде до Верховної Ради. Якщо це буде патріотичний склад, склад державницький, вона може довго проіснувати.
Тобто,
Якщо буде такий варіант, як зараз, то, звичайно, тривалість буде незначною.
Пане Дмитре, значить, Слідчий комітет Російської Федерації оголосив у вас у міжнародний всесвітній розшук. Ви не боїтесь?
Чим би дитя не тішилось, тільки б не плакало, знаєте.
Ну, там таке дитя, що воно і не тільки може полякати пальчиком.
<laughs> Хай... Ви знаєте, воно справ-, справді смішно виглядає, бо коли постійно знаходишся на межі життя і смерті, там під мінометним обстрілом, під градами, йдеш на якісь бойові виходи, якийсь слідчий комітет Російської Федерації, я це серйозно не сприймаю.
Яким ви бачите українсько-російські стосунки через десять років після закінчення війни?
Я буду сподіватися, що через десять років Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, просто не буде.
Чи в усьому винуватий одноосібно Путін, як це часто зображують мас-медіа, що ніби параноїк, психічно хворий, ну прямо як Адольф Гітлер, хоча там є кремлівська влада, там є їхня дума, де тільки одна людина виступила проти анексії Криму, і можна продовжити. Тобто, чи тільки все впирається в Путіна, чи в їхню еліту?
Звичайно, що йдеться про еліту. У них еліта є носієм імперського цього синдрому, і вона, контролюючи засоби масової інформації, контролюючи свідомість громадян Росії, максимально впливає на їхній вибір.
І останнє питання, коротко. А скажіть, будь ласка, ну не може населення України зрозуміти, що сталося з Кримом. Його добровільно здали, його продали, чи на це були об'єктивні причини?
Звичайно, що об'єктивні причини були, але, на мій погляд, можна було втримати ситуацію під контролем, якби навіть виходячи з тих сил, які були, це двадцять п'ять тисяч особового складу Збройних сил України. Я був на зв'язку з командирами тих вже обложених частин українських, і вони, і вони готові були відкривати вогонь на вражене, прориватися і вести бойові дії, але при тому всьому такого наказу не отримували.
Хто вони в тому, що вони не робили ніякого спротиву? Винуватий Київ?
Ну, я думаю, що так, хлопці не змогли вчасно взяти на себе відповідальність. Таке врешті було і на Майдані.
Дякую, оскільки ефірний час закінчується, будь ласка, можете сказати кілька слів, що ви бажаєте волинянам.
Шановні волиняни, ми звертаємося до вас за підтримкою. Ми дякуємо за ті теплі зустрічі, які ми провели, і закликаємо вас підтримати сімнадцятий номер в бюлетені політичну партію «Правий сектор» і, відповідно, тих кандидатів, які йдуть по мажоритарних округах, а саме Сергія Дружиневича, який балотується по двадцять першому виборчому округу, Боторіна Олексія, який балотується по дев'ятнадцятому виборчому округу, і на виборах міського голови міста Любомеля Семенюка Віталія. Ми б були дуже вдячні за підтримку, бо впевнені в цих людях, і вони можуть справді принести користь як всій Україні, так і Волині.
Дякую. І глядачам нагадаю, що гостями сьогоднішнього ефіру були лідери правого сектору, це Дмитро Ярош і Андрій Стемпіцький, командир добровольчого українського корпусу. Всього вам найкращого. Зробіть правильний вибір двадцять шостого жовтня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Кандидати від правого сектора, я вважаю, є справжніми патріотами. Саме вони йдуть і захищають вітчизну, на відміну від багатьох інших, які сидять по і ділять крісла або очікують по цього поділу.
Нові люди потрібні, люди не олігархи в першу чергу. Поки будуть у нас при владі олігархи, ми будемо довго битися об стінку головою.
Подивіться навіть по вулицях, чи є реклама. Реклама провладних, опозиційних, правого сектору навіть реклами немає.
Правий сектор без Яроша не правий сектор. <laughs> Моя родина була знайома з Дмитром Ярошем давно. Він був е, в Тризубі, а мій чоловік тоді покійний. Тризубом керував в районі Горохівському Климчук Богдан Васильович. І я таким чином познайомилася з Дмитром Ярошем і знаю його давно вже.
Симпатизую Ярошу. Його життєва громадянська позиція мені подобається, тому що позиція спрямована на зміни радикальні, які сьогодні вкрай необхідні державі.
Це людина, яка справді може щось змінити в нашій країні. Це людина, яка любить свою країну, яка готова за неї віддати життя. Ну, тому вона щось може змінити на краще, я так думаю.
Воює разом з солдатами, з бійцями, допомагає їм, одіває їх, як може, за, за свої кошти. Дуже багато він для України робить.
Тільки за правий сектор. Більш ні за кого. То саме справедливі люди. А то все остальне ні. Ні за кого. Тільки за правий сектор.
В Україні завжди були великі воїни, відважні і непереможні, готові віддати своє життя за рідну землю. Миру я прагну більше за все. Я готовий віддати своє життя, щоб ворог не ступив на рідну землю. Я готовий жити заради вас, бути підтримкою і опорою кожному. Я захищу тебе, твій дім, твій мир, твою свободу, твою любов.
Дмитро Ярош, захисник нескореної країни.
Слово своє тримаю, не підведу.